Слава Господу! Хоч ми, може, люди різні, може, якось навіть не знаю, але нас всіх об'єднає це кров Христа. Слава Господу! Буду читати Святе Письмо, це Луки, 24 розділ. Ми його сьогодні зачитували часто. 24 розділ з першого віршика. А дня першого в тижні прийшли вони рано вранці до гробу, несучи наготовані пахощі, та й застали, що камінь від гробу відвалений був. А війшовши, вони не знали тіла Господа Ісуса. І сталося, як безрадні були вони в цім, ось два мужі в одежах блискучих з'явились при них. А коли налякались вони, посхилили обличчя додолу. І ті казали до них: «Чого ви шукаєте живого між мертвими? Немає його тут, бо воскрес. Пригадайте собі, як він вам говорив, коли ще перебував в Галілеї. Він казав: Сину людському треба бути виданому до рук грішних людей і розп'ятому бути, і воскреснути третього дня. І згадали вони ті слова його». Давайте скажемо за це прочитане слово: Слава Господу! За те, що за нашого Ісуса Христа, якщо ми пам'ятаємо, ми споминали в четвер, страшний, страшний четвер, як Ісуса Христа був путь на Голгофу, як його розпинали, як його, написано в Біблії, плювали, як його в'яли терновий вінок і клали на голову. Це ж не просто так, це яка біль, терновий вінок, він дуже колючий. І як йому, він був живий, йому били гвозді в руки. Це не просто так. Але Бог, він не просто так це робив. Він робив перше, щоб спасти грішників, друге, щоб визволити нас від гріха і щоб дарувати нам вічне життя. Слава Господу! Також, що Бог такою дорогою ціною нас викупив, щоб заради тебе і мене, щоб простити нам гріхи і дарувати життя вічне. Бо Бог каже в Писанні, в Івана 3,16, всі ми знаємо це відоме Писання, бо так Бог полюбив світ, що віддав Сина Свого однородженого, щоб кожен, хто вірує в Нього, не загинув, але мав життя вічне. Брати та сестри, не дивлячись на те, що Ісуса Христа били, плювали, знущалися, і Він помер, але написано в Біблії, і далі є продовження Євангелії, що Ісус Христос воскрес, слава Йому! Як сказано в Біблії, смерть, де твоє жало? Смерть, де твоя перемога? А як в Біблії сказано, а перемога наша в Господі. Тому, брати та сестри, Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Амінь.